дванадцятого грудня відбувся черговий виконком міської ради. І сьогодні у нас в гостях секретар міської ради Дмитро Колодка.
Добрий день.
Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, які питання виносилися на виконкомі? Що вирішувалося?
Дякую за запитання. Справді, вчора відбувся п'ятдесят восьмий черговий виконавчий комітет Золочівської міської ради. На ньому було присутні одинадцять членів виконкому з сімнадцяти. Розглядалося більше тридцяти питань на порядку денному. Після розгляду всі вони були одноголосно позитивно прийняті, проголосовані. З порядку денного я би хотів виділити два питання. Перше питання, воно стосується багатьох золочів'ян, це питання комунальної аптеки вісімдесят п'ятої. Нам доповідав представ-, доповідала представник цієї аптеки про ситуацію, що робиться. Ну, ми всі розуміємо, що аптека ця має існувати, тим паче, що вона існує вже сто п'ятдесят п'ять років в місті Золочеві, і це вже, ну, це вже так, як, як, як замок, знаєте, якийсь, як, як символ, вона там має бути завжди.
Син. Так.
Ех, ну, почувши ту всю інформацію від з перших вуст, ми зрозуміли, що там є величезні проблеми, але десь, мабуть, на наступній сесії районної ради буде прийматися рішення про створення районного комунального підприємства «Аптека», і воно буде, ну, далі функціонувати тим, тому, з тим самим колективом, що й було. Міська рада має відношення тільки до самого приміщення, хоча там є зараз е, борги невеликі, ну, але це, це не питання, воно з часом о, ті питання вирішиться. Ніхто забирати е, приміщення від аптеки не планує. Друге, що б я хотів о, наголосити, ми продовжили дію, е, термін дії рішення про надання пільг учасникам АТО. Нагадаю, що в серпні місяці цього року ми з першого вересня по останній день цього року подали пільги для учасників АТО на комунальні послуги. В зв'язку з тим, що ну, на даний момент нічого як не змінилося, війна продовжується, тому мною була висунута пропозиція продовжити на наступний рік, на цілий наступний рік.
Це було до Нового року поки що.
Це було тільки до тридцять першого дванадцятого чотирнадцятого року. А продовжимо дію цього рішення виконкому до тридцять першого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто ще на цілий рік продовжимо. Ну, решта питання були такі, ну, звичайні прохідні, там, продовження оренди, там, якісь, наприклад, присвоєння адресних номерів, надання матеріальних допомог. Буденні питання, які з виконкому на виконком йдуть однакові, постійні. Тобто тут, в принципі, нічого такого, щоб вартувало уваги, немає.